Зіпелор при болю в горлі.
Шостий раунд. Правда чи брехня? Що буде відбуватися зараз тут, розкажу коротенько і навіть покажу. По одному учаснику з команди виходимо, стаємо на цей постамент і озвучуємо якийсь факт. Він може бути правдивий, а може бути вигаданий. Учасник навпроти має сказати, правда це чи брехня, а ви підтверджуєте свою історію, повернувши табличку на камери, які розташовані ось там. Я хочу зіграти першою із Володику. Гайда.
Але Лодику.
Володя і Леся Іванівна Нікітюк.
Володя,
Володя Шумко.
Володя, ну ти якийсь ексгібіціоніст.
Чого це?
Бо я його добре знаю, повірте.
Чого ти наїжджаєш?
Ти просто рандомні факти про
Так.
Володя, ми з тобою багато років знайомі.
Угу.
Ти знаєш, що я дуже люблю свою роботу. Я працюю ведучою на новому каналі, працюю ведучою на весіллях, корпоративах, хрестинах. Скажи мені, правда чи брехня, що я вела собаче весілля? Дякую.
Значить, собаче весілля. Запросили Лесю, ну це ти б не погодилася, або дуже сильно. Собаче весілля. Це міг бути прикол на весілля якомусь. А в нас ще є собаки. Лесь, можете? І ти така дама. Так, це правда. Лесь, ти любиш гроші.
Люблю. Це брехня.
Я провів би. Окей. Коротше, правда це чи брехня, що я обіймався з королевою Данії?
Ну це ж... Ні, я думаю, що вона нормальна жінка.
То я...
Ну, можливо, ти зараз мені скажеш з якоїсь там, значить... Ні, це брехня, нічого ти не скажеш. Ні.
Це правда. Це правда.
Боже, як всі встидно.
Дивіться, на жаль, фото не збереглося, я десь просто загубив носій.
Плівку.
Носій, так. Це було в Копенгагені свято було. І ми пішли з хлопцями, там, з друзями гуляти, і зайшли на територію, можна було заходити на територію палацу.
Угу.
Я був впевнений на 100%, що це аніматори. А вона дійсно вийшла, а як свято, в неї була сукня гарна. І я підійшов, кажу, можна я сфотографуюсь? І тому отак от вийшло.
І ти реально обняв, обійняв і фотку зробив.
Так, звісно. І вона ще така,
Обіймай тепер королеву, хто зверху.
Ну не так було. <laughs>
Ну молодець, Володь, молодець.
Ми маємо після себе прибирати?
Пішли.
Ні, ти не маєш піти. Пішли. Ти
Ні,
Ти королева, нічого ж ти королева.
Я Да.
А ти прибереш.
Не треба прибирати.
Дякую.
Опа!
Так. Па-пам, па-па-пам.
Від нашої команди ми відряджаємо обличчя журналу «Садгород».
Садгород.
Садгород.
Саша! Олександра Машлятіна, ваші оплески.
Я вам розкажу, як прищіплять.
Ви кого відряджаєте?
Проблема в тому, що Олег мене дуже добре знає.
А це не проблема.
Це не проблема, хіба це проблема?
Абсолютно не проблема.
Якщо там не брехня.
Go, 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 go. Саша, давай. Я починаю.
Ну, добре.
Чи правда, що мене затримували за проституцію і махінацію з готівкою?
Ага.
Саша, я дуже тебе добре знаю. І мені здається, що, будучи в образі повії, ти могла отримати готівку. І, отримаючи готівку вперше в своєму житті, ти одразу захотіла її примножити. Тому я думаю, що це правда.
Але є поправка, це в реальному житті.
Це 100% тоді правда.
Це правда. <laughs> 100%, я впевнений.
Отож, Олег, ти мене дуже сильно бісиш.
Так.
Хорош!
Не хочу нічого розказувати, давай тепер ти.
Ну як це розкажи?
Я перший раз летіла в Америку. Я дуже хвилювалася, напевно, того вони подумали, що щось не то. І мене оце попросили на секундочку. Вони в мене забрали телефон, знайшли просто скріншот якоїсь білизни, навіть не мене в білизні, просто типу, о, гарно, треба замовити. І вони такі: "Is it you, miss? Is it you?" Я просиділа 3 години в аеропорту, але потім вони зрозуміли, що я не повія, і готівки в мене, звісно, немає.
Який жах.
Як шкода.
Саш, ти згадала про Америку, і в мене є якраз питання про Америку. Я в тому році літав по роботі в Лас-Вегас. І чи правда, що в тому році в Лас-Вегасі я одружився?
Я думаю, це було би круто. Але мені здається... Блін, ну ти, звісно, ще та дурочка. Ну, мені здається, що це брехня.
Чому?
Куди ти літав? По якій роботі?
Ти знаєш, що я літав.
Олег, откуда у тебе робота? Ні, я думаю, що це брехня.
Думаєш, брехня?
Да, ти відповідальний, ти би так оце обручками не розкидувався.
Це брехня.
Yes! Yes! Yes!
Є!
Молодець!
Але ми з тобою можемо полетіти потім в Лас-Вегас. Це не LA. Фух, ну хоч так.
Оплески Машлятіні!
Факт офігенний. Ну як ти виїжджав минулого року?
Від нашої команди виходить легендарна співачка України Таянна.
Я йду.
Ну і ти йдеш.
Бо тебе кохає фантастична жінка. Я почну чи ти?
Давай ти.
Давай я. Чи правда, що я займався... Ти знаєш, що таке free fight?
Free fight – це вільна боротьба?
Ну, плюс-мінус.
Так.
Так от, чи правда, що я займався фріфайтингом і провів бій зі зламаним вухом?
Так.
Ей, не підглядай.
Я думаю, що це правда.
Добре, я не буду тягнути інтригу. Можу тобі от показати одне вухо, інше вухо. І як ти розумієш, ти вгадала, тому що це дійсно правда. І у мене було зламане ліве вухо.
Третє око!
От у мене навіть хрящик тут.
Третє око!
Мужик.
Тому дійсно на одному з тренувальних боїв мені коліном придавили вухо.
Давай п'ять. Молодець.
До речі, це було моє останнє тренування з фріфайту.
Я можу починати?
Так, звісно.
Чи правда, що в мене був секс з підписником?
О!
Ну, давай за логікою йти. Хлопець зазвичай підписується на свою дівчину і є твоїм підписником, виходить. Тобто, так, це правда.
Так, це правда.
<laughs> Так, а що ж там за історія?
Чуєш, подружка?
Що?
А ти мені цієї історії не розказувала.
Нічого більше розкажу.
Розкажи, і нам теж розкажи.
Ти логічно розклав все правильно. Ну, тобто, так, він підписався <laughs> потім, був моїм хлопцем і, звісно.
Ну так. Все логічно. Окей.
Вже після.
От така от махінація. Дуже багато залежить від формулювання в нашому житті.
Закриває цей переможний раунд для дівчат. Я сподіваюся, Анастасія Оруджева.
Давай, Пазік, заводься. Ми в тебе віримо.
Це зробимо.
Я наче наречена.
Олекса Позитив.
Я? Добре. Чи правда, що я крала золото і виносила його в колготках?
Ну, це за все життя там якось там колись, да, було. Давай швиденько, я скажу, що я можу повірити, і я думаю, що це правда.
Правда. Вау.
Боже, слава Богу, вона без панчох.
Добре, що у нас немає золота.
Я хочу цепочку.
Ви перевірили вже на собі?
6 років я сижу у своєї сусідки. Вона ну, також вона дитина. Це не дуже. І вона йде на кухню. І я така думаю, а чому б мені не взяти її кільце?
Ну.
А куди мені його покласти? А я в колготках. І я упс!
Оп.
А потім я зрозуміла, що ця схема робоча, і я рік тирила золото <laughs> у всіх своїх знайомих. І через рік мої батьки
Зробили собі зуби.
<laughs> знаходять мою шкатулочку. Моє покарання було дуже смішне. Мене батьки поставили у вугол, але так обличчям, щоб я бачила, як вони обідають.
Наша ти золота!
Ну, ти ж знаєш, що я багато роблю музики. Ось. І правда чи брехня, що я є в списку співавторів однієї із тисяч пісень співачки Джей Ло, Дженніфер Лопес?
Так, я знаю. Чомусь мені моя підсвідомість говорить, що це брехня.
О-о.
Гуру! Є! Садка!
Ой-ой-ой-ой, а що це у нас таке вибудовується і вимальовується?
На цьому все. Дякуємо, Настя Оруджова і Олексій Позитив. Пане суддя, що скажете?
Ви знаєте, виявляється, в цих двох командах якісно брешуть лише Леся Нікітюк та Володимир Шумко.
Я за якісну брехню.
І у нас нічия 3-3, дивоглядки.
О, Боже, Боже,
Позитив та Таяна. Прошу, на дивоглядки.
О, Боже, Боже.
Садка! Садка! Дівчата зайняли позиції.
Не знімай окуляри, залиш їх, не знімай.
Я не знаю, що робити. Ладно.
Нормально, нормально. Я не зміг протриматися і 2 хвилини.
Ну,
що?
Буде класно, дивися, ти в цьому шоу зірка просто. Ми тебе, бляха, в кожному раунді. Давай.
Що треба робити? Що треба?
Не моргай, просто не моргай.
Не кліпай!
3, 2, 1.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Почали!
Стоп! Дякую, Таяна, можете йти додому.
Що, все?
Може, ви не зрозуміли правила, але факт залишається фактом.
Таяна просто забула, що не треба
Я ж
Перемога
клікати.
казала, поза гори!
чоловіків!
Поза гори!
Я ж тобі казав, все вийде, а ти не вірив.
Я ж казала, поза гори!
Мужики!
А ти казав, хорош!
Піде, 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 піде.
Таяна! Таяна! Таяна!
Дякую!
Це просто...
Ти одна тут?
Хлопці, якщо що, кличте.
Богдан.
Зачитаєш бонусно?
Яке тобі з зірочкою, з двома зірочками чи з трьома?
Можеш з трьома.
Дівчата, станьте до мене.
Давай. О.
Давай.
Це вже 4 зірочки виходить.
Запитання з трьома зірочками.
Давай.
Скільки відсотків жінок, дивлячись на свого колишнього, хоч раз думали, як я могла на нього повестися?
100.
Дякую, ми тобі віримо. 95%. Кажи, не підходь до нас, будь ласка.
Просто одразу.
Настя така згадала, піду до себе.
83%.
Ви прям настільки впевнені?
Ну, хлопці, ну режим дивоглядки. Включили раз, два, сказали.
Ну, в них же можуть бути нормальні колишні.
Є. Да, є. Давай кажи.
Так воно нормально.
Так, клас, кайф.
Вони нормальні, я просто таке все одно скажу.
Давай, давай.
Отже, на запитання, скільки відсотків жінок, дивлячись на свого колишнього, хоч раз думали, як я могла на нього повестися, ви відповідаєте 83%.
83%. Так.
Дякую, увага на екран.
Кайф, ну кайф, кайф. Нате вам 46.
Я думаю, просто не треба фокусуватись на колишніх, треба
Половина.
На майбутніх.
фокусуватись на майбутньому, правильно.
Не дивись так на мене.
Повністю згоден, але бонусну тисячу не даю.
Ну і нічого.
Хлопці знову на 1000 гривень вириваються вперед.
Ой, там та тисяча.
7, 6 в тисячах гривень.
Оце у нас взагалі ноздря в ноздрю прям.
7 тисяч, 7 тисяч, 7.
Мужики! Мужики! Мужики!
Дошка.
Дошка, блін.
На дошці кожна правильна відповідь – 1 бал. Тобто тут максимальна кількість балів набирається, а у фіналі
Один раунд до фіналу.